Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні будемо розглядати візеруночок такий, він невеликий. Рапорт, виходить, йде на двадцять петель і на дванадцять рядків. Перві дванадцять рядків я зв'язала, а зараз ми будемо в'язати ще дванадцять рядків, і ви побачите, що в нас тоді получиться. Вам потрібна буде додаткова спиця, то що в нас буде перехрещування петель, щоб знімати петельки, щоб було зручно. Розпочнемо. Так, перший рядочок у нас. Як виглядає в нас перший рядочок? Ми дві виворітні петлі пров'язуємо, дві лицьові, дві виворітні, вісім лицьових, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні і кромочна петля. Це в нас був перший рядочок. Другий рядочок ми в'яжемо за візеруночком, як у нас воно йде. Хоч поворотними рядами, хоч якщо ви в'яжете по колу, там також ви просто пров'язуєте за візерунком. Як у вас йдуть петельки, так ви їх пров'язуєте. Так, другий рядочок ми зв'язали, переходимо до третього рядочка. В третьому рядочці в нас дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І тепер в нас буде перехрещення петель з нахилом у праву сторону. Щоб був нахил в праву сторону, ми знімаємо петельки на додаткову спицю, залишаємо за роботою там, пров'язуємо дві лицьові, Повертаємо наші петлі з додаткової спиці і також пров'язуємо їх лицьовими. Тепер у нас перехрещення з нахилом в ліву сторону, то ми знімаємо петлі на додаткову спицю, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо петлі і опять пров'язуємо їх лицьовими. Тепер дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні і кромочна. Четвертий рядочок в нас іде за візеруночком. Просто ми пров'язуємо ті петельки, які в нас є. Вони вже нам показують, як їх пров'язувати виворітними чи лицьовими. Так, п'ятий рядочок. П'ятий рядочок у нас іде дві виворітні, дві лицьові, і в нас опять нахил в праву сторону. Ми знімаємо дві виворітні петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо наші виворітні петлі на місце і пров'язуємо виворітніми. Тепер в нас чотири петельки лицьові ми пров'язуємо. Тепер у нас нахил в ліву сторону. Знімаємо лицьові петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві виворітні, повертаємо лицьові на місце і також пров'язуємо їх вже лицьовими. Дві лицьові в нас йдуть, дві виворітні, кромочна.
Так, тепер в нас шостий рядочок ми в'яжемо за візерунком. Пров'язали ми шостий рядочок, переходимо до сьомого рядочка. Кромочну знімаємо, дві виворітні. І тепер в нас буде нахил, тепер в ліву сторону тут буде. То ми знімаємо дві петлі лицьові, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо наші петельки, пров'язуємо дві лицьові. Тепер дві виворітні, чотири лицьові, дві виворітні. І в нас перехрещення тепер в праву сторону. Знімаємо дві петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо наші петельки, пров'язуємо дві лицьові, дві виворітні і кромочна. Восьмий рядочок в'яжемо за візерунком, як він іде. Дев'ятий рядочок. Кромочна, дві виворітні, дві лицьові, Нахил, перехрещення з нахилом в ліву сторону. Знімаємо дві лицьові, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві виворітні, повертаємо петельки, дві лицьові, чотири лицьових, раз, два, три, чотири. Тепер перехрещення вправо, з нахилом в праву сторону. Знімаємо дві виворітні петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, раз, два, повертаємо петлі на робочу спицю, пров'язуємо дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні і кромочна. Десятий рядочок за візерунком. Всі нечотні рядочки йдуть у нас, ой, чотні рядочки йдуть у нас за візерунком. Ми просто їх пров'язуємо, як нам показують петельки. Кромочна. Так, одинадцятий рядочок. Ми пров'язуємо кромочну, знімаємо, дві виворітні в нас, дві лицьові, дві виворітні і перехрещування йде в нас тепер в праву сторону. Знімаємо дві петельки, за роботою залишаємо, пров'язуємо дві петельки лицьовими, повертаємо, опять дві лицьові в нас, ті, що ми повернули. І тепер у нас перехрещування в ліву сторону. Знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо, опять пров'язуємо дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні і кромочна.
Дванадцятий рядочок у нас іде за візеруночком, так як в нас показують наші петельки. Ось ми і зв'язали наш рапорт. Ось такий візеруночок получається. Так, це як його трошки розтягти, то він ось такий виходить. Ось так ззаду він буде виглядати. І ось такий. Я його, буває, використовую, так що як він підходить для маленьких моїх виробів, якраз на спинці він гарно так виглядає. Так що, якщо вам сподобалося, користуйтеся таким візеруночком. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, якщо хто ще не підписаний. Буду рада вашим коментарям. Питайте, що вам непонятно. На всі коментарі відповідаю. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей!